Серед столичних школярів шириться патріотичний флешмоб на підтримку військових. Учні малюють величезні плакати, які передають у зону бойових дій. Допомагає в організації соціальний центр «Перспектива Оболонь» на чолі з Володимиром Старовойтом.
Приймаємо виклик естафету флешмобу «Ми за мир, ми за перспективу» від гімназії «Потенціал».
Уже друга школа Оболоні створює кількаметровий плакат. Десятки дітлахів руками пишуть жовто-блакитне послання українським військовим.
Ми отримали естафету від гімназії «Потенціал». І сьогодні у нас в школі проводиться ця акція. Діти своїми ладошками вони напишуть сленг, який присвячений миру.
Вони будуть відчувати нашу підтримку і будуть пам'ятати, заради чого вони зараз це все роблять.
Я думаю, що бійці дуже обрадуються, тому що вони хочуть, щоб їх підтримували, що особливо коли діти їх підтримують.
Ми бажаємо, щоб вони повернулися обов'язково живими, неушкодженими. Ми бажаємо обов'язково перемоги, щоб всі повернулися цілими.
Після того, як плакат намалювали, його передають керівникові соціального центру «Перспектива Оболонь». Неначе під час підняття державного стягу школярі, викладачі та організатори виконують гімн. Керівник організації Володимир Старовойт особисто відвезе дитячу творчість бійцям української армії. Потрібен мир мені, тобі і всім на світі дітям стане оберегом 12-го батальйону.
Це дуже важлива для них ситуація, бо вони туди пішли захищати Україну. А Україна – це їхні діти, це наше майбутнє. Вони дійсно там, ну, відчувають себе по-іншому, коли їм їхні діти передають ці подарунки.
Крім дитячого талісману, військові отримують захист від куль, бронежилети, каски та інше захисне спорядження відправлять на схід разом з плакатом.
Це не БУ, це англійське виробництво. Все, блин. Тобто це п'яті бронежилети, це каски англійські, це тактичні еліти з Англії. Зараз передаємо тактичні очки. Коли йде штурм, це очки витримують удар, щоб люди могли зберегти свій зор.
Акція підтримки військових триватиме і далі. Найближчим часом ще три школи Оболоні приймуть естафету. Богдан Бур'яненко, Владислав Рахубенко, телеканал «Київ».